Добрий день. Почалося і в нас уже. Розпочали жниво. Сьогодні неділя, 30 червня. В цьому році у нас на Полтавщині розпочалися жниво трохи раніше. Погоріло все. Спекотня 33-35. Приїхав до свого друга, розпочав він обмолот. Молоте кейсик. Жаточка 7-метрова. Кейс ротор. Бриє. Хорошо, бриє. Отакі жнива йдуть повним ходом. Ох і кушпили. Ну та трошки вже намолотили. Поки оце настрояли, то щось трошки й намолотили. Осталось тут небагато, тут невеликий кусочок. Пиляка стовпом стоїть. Ну нічого. Які ж жнива без пиляки. Бистренько їздить. Тут таке осталось небагато. Повинен би швидко його прибрати. Ти від дороги вже закосив. Перший снопик, можна так сказати. Отак розкидає різочка. Сухота, звісно, спекота страшна.
Ну, але ж прибирати треба, поки оце немає дощу, то треба прибрати. Десь під полтинничок сипе. Туди-сюди. Ну, така пшеничка. Ну, у неї колосок якийсь червоний. Не пойму, що це за такий сорт. Адрада чи якась така, такий сорт. Ну нічого, попробуємо на той год і я її посіяти. Небагато. Газончик. А ну, трогатиметься, димить чи ні, мотор зробили, викрасили. Підкурює трохи. Ну, МТЗ. І пішов. Ну, гружений же. Повненький. І стрілою пішов. Ох, і дебело. Курнув і пішов. Ну, п'ятерочку повіз. Агроном прилетів, шукає щось. Ну, та тут осталося на півтора часа роботи. І все. Так що жнива розпочалися в нас на Полтавщині 30 червня. Отакий вигляд має пшениця. Ну, якась вона червона. Показав. Ну, вже докладніше покажу. Чи більше. Як буду молотити в себе. Заблимало. Повненький. Везе. Зараз висипем, покажу, яка на колір пшеничка. Та така похожа, що може навіть і двойка.
Машина. Кейс. Тільки шумить. Так, вигружа. О, аж червона така. Зараз залізу, покажу. Отако на колір. Пилить. Та й швидко вигружа. Окей. Ну, 5,5 тонн у газончику буде. Хоч у бункері. Повненький газончик. Отака пшеничка. Одрада, да, Андрюша? Так, зараз заміряю влагу. Пшеничка і тестування. Ну, висушило моментом, тільки температура пішла так. 13,2 получається, да. 13,2, 40 градусів у пшениці. Ну, пшениця двойка, мабуть, железна буде, якщо не перший клас. Червона, червона. Ну, а може, і не обов'язково, щоб у червоної був перший клас.